Вечеряють. Улюблений Tomi. Що, Вася? Вася, що таке? Їдять. Що, Вася? І Аліса теж їсть. Вася, чого ти оглядаєшся постійно на Алісу? Ти ж ще свою мисочку не з'їв. Свою ще не з'їв, а вже заглядає в її миску, чи можна доїсти. Да, Васька? Заглядає. Все, Аліска полиськала і залишила йому. Отак. Вася все з'їсть. Чав-чав. Аліса, а чого ж ти не їси м'яско? Шматочки залишаєш. Для Васі залишаєш, да? Шматочки, да? Залишаєш. Чав-чав. Ось такі мої коти. Аліса, чого ж ти не з'їла? Чого ж ти не з'їла? Кітюня. Лись, лись. Не з'їла.
Нічого, Вася все з'їсть. Все, Вася вже свою доїв? Доїв. Майже доїв. Прийшов Алісину доїдать. Да, Вася? Вася, доїдайся. Їж, їж, Вася, не оглядайся, ніхто тебе нічого не забирає. Давай наїдайся за своє життя вуличне. Наїдайся, ніхто нічого не забирає. Вася вже заспокоївся, вже не біжить до дверей, не хоче гуляти, вже відвикає від тих звичок, які в нього були. Біжати до дверей і вибігати на вулицю. І жадібність до їжі страшна просто, як у вуличного кота. Вже не такий, вже трошечки заспокоївся Вася. Але ще є проблеми, які ми досі не вирішили, на жаль. Треба вирішувати якось. Треба шукати засоби і помічників, бо я сама ці проблеми не можу вирішити. Ну, от Вася й не доїв. Вже все, вже все. Жадібність вже пройшла, вже можна і залишати. Треба вам поменше давати їжі, а то вже і Вася залишає, не доїдає. Сподіваюся, що він трошки пізніше прийде і доїсть, да, Вася? Трошки пізніше доїсть. А якщо не доїсть, якщо буду викидати так, як я викидала корм після Аліски, то не знаю, не знаю.